Якщо ви шукаєте, як зробити сайт безкоштовно за п'ять хвилин, без особливих знань, цей ролик для вас. Рекомендую додивитись його до кінця. Я покажу детально всю інструкцію, як це можна зробити швидко, безболісно і двома різними способами. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому ролику, і якщо у вас виникають питання, пишіть коментар внизу під цим роликом. А ми починаємо. Цей сервіс абсолютно безкоштовний, називається він Google Sites. Ви можете створити сайт як з нуля повністю, використовуючи стандартні блоки Google, також, і також ви можете брати готові шаблончики і їх змінювати під себе. У цьому ролику ми зробимо два варіанти і будемо пробувати спочатку зробити сайт з повного нуля, а потім використаємо готовий шаблон і подивимося, який варіант вам краще підійде. Тобто ви можете робити по готовому шаблону, або використовуючи просто готові блоки і складаючи все докупи під те, що вам потрібно. Це може бути як сайт-візитка, коротка інформація. Для якихось більш серйозніших справ такий сайт не підійде, тобто якщо ви хочете інтернет-магазин, якийсь товарний сайт, ще щось, ні, не підійде, тут дуже вузенький маленький функціонал, але чисто як інформативна якась штука, будь ласка, можна використовувати як візитку, як портфоліо, як якусь довідку або якась коротка інформація про ваші проекти. Такий сервіс від Google підходить для більш простих рішень, для більш складніших рішень можете дивитися у мене на каналі, є ролики, які вам, можливо, підійдуть. Першим ділом давайте створимо сайт з повного нуля і натиснемо на кнопку «Порожній сайт». Тобто ми виберемо нульовий шаблон, з якого і почнемо нашу історію створення сайту. Давайте ми спочатку подивимося, які тут в нас є можливості. Ми можемо робити, я бачу, додавати текст, зображення, вставляти код. Тут нижче вже в наші блоки готові, які ми можемо використати. І також тут є, на які блоки по контенту ми можемо розділити. Наприклад, тут у нас один, перший блок, він має таку позицію, ми можемо зробити, щоб було розділено на дві. Бачите, таким чином, тут ми можемо додати дві фотографії і під ними текст. Як бачите, вже готові рішення, плюс-мінус можна собі от вибрати фотографію, наприклад, вибрати зображення. Можна використати з Google диску або завантажити також з плюсів, що можна знайти в самому Google, не виходячи. Наприклад, я хочу додати піцу.
Я вибираю саме перше зображення і тицяю «Додати». І, по ідеї, воно має сюди мені підвантажитись. Супер. Під нього можна додати текст. Як бачите, ми додали текст. Також можна редагувати текст, вибирати шрифти, які нам подобаються, вимірювати розміри. Текст може бути жирний, може бути такий. Одним словом, ми можемо редагувати його як нам завгодно. Також тут можемо додавати, якщо, наприклад, по якійсь причині блок нам не потрібний, ми просто наводимо на нього, тицяємо на нього і вибираємо оце «Видалити». Як бачите, у нас лишиться тільки текст. Тобто можна лишити текст і картинку. Якщо взагалі нам не потрібно це, ми просто натискаємо на нього і тицяємо «Видалити». Все, у нас лишається отакий блок. Ось. Наступне, можемо подивитися, тобто це, що стосується блоків. Можна додавати різні позиції, по-різному все комбінувати так, як нам подобається або потрібно. Далі можна пройтися по функціоналу і коротко давайте по кожній пройдусь, щоб було зрозуміло. Наприклад, перша група, що згортається. Це може бути такий блок, в якому текст вспливає. Наприклад, давайте я його додам і покажу, щоб було зрозуміло. І от такий вигляд воно буде мати у нас на сайті. Тобто ми натискаємо і текст у нас, виходить, опускається. Це зазвичай використовують, щоб скоротити кількість тексту на сайті або зробити формат питання-відповідь. Також, в принципі, хороша штука. Наступне – це є зміст. Додаючи його, ми бачимо, що тут у нас є. Тут перший блок, тут другий блок. І якщо ми будемо додавати, вони також будуть додаватись. Не знаю, чи це потрібно, я це видалю. Мені це не подобається і використовувати його не буду. Наступне, що є, це є карусель зображень. Карусель зображень – це ми можемо додати карусель, тобто декілька зображень, які будуть рухатись. Це також зрозуміло. Кнопка, можемо додати кнопку. Роздільник – це є роздільник, це є елемент, який розділить сторінку такою буквальною рискою. Розподілювач – це, по суті, те саме, але без риски, тобто просто простір буде відображатись. Сторінки в соціальних мережах – це ми додаємо. Заповнювач – це є блок, який ми можемо додати. Блок, який ми можемо додати. І, як бачите, затискаючи і пересуваючи, ми можемо задати йому позицію. Це стосується, по суті, будь-чого, що ми даємо. Бачите? Ми можемо пересувати так, як нам завгодно. Якщо це такі блокові елементи, ми можемо їх розмістити отак. Також наступне, що ми можемо, це додати YouTube канал. Використовуючи хвилинку, рекомендую підписатись на мій канал. Тут, от, як ви бачите, є сайт за п'ять хвилин безкоштовно, ще один. Рекомендую його подивитися, залишу його вам в описі під цим роликом. Як бачите, ми можемо додати YouTube канал, потім ми можемо додати календар, карти, документи. По суті, цей сайт ви можете створити, опираючись на всі готові шаблони, рішення від самого Google. Ось, тобто таким чином можна собі зробити сайт. Далі дивимося по темам. Ми можемо змінити шрифти, ми можемо створити різні е, дизайн шаблони, як нам подобається. Після того, як ми, припустимо, створили такий сайт, як бачите, я коротко пройшовся по всіх його фун-, по всьому його функціоналу, ми тицяємо кнопку «Опублікувати» і задаємо назву нашому сайту. Сайт буде у форматі пошуку ось такий. Як бачите, за ось цим посиланням буде відображатися наш сайт. Повторюючись з самого початку, це підійде більше під якусь сайт-візитку і так далі, або якийсь невеличкий простір для збереження інформації, ваше портфоліо і так далі. Тобто абсолютно безкоштовно можна використовувати. Також ви можете додати власний домен. На цьому я не буду загострювати увагу, можливо, буде ролик ще на цю тему, але якщо ви залишите ваш коментар. Тицяємо «Опублікувати» і можемо переглянути, як наш сайт виглядає. Як бачите, ось таким чином ми можемо побачити, як виглядає наш сайт. Бачите, я додав своє відео.
Друзі, всім
Якщо цікаво, переглядайте. Тепер давайте зробимо сайт вже на основі готового шаблону. Повертаючись на наше перше посилання, тицяємо на галерею шаблонів і вибираємо тут готові. Тут є команда, портфоліо, подія, довідковий центр, проект, портфоліо. Як бачите, тут є ще вигулювання собак, святкова вечірка і так далі. Ми можемо вибрати будь-який. Давайте виберемо ресторан. І подивимося, який шаблон нам пропонує по ресторану. Я думаю, що тут буде плюс-мінус зрозуміло. Бачите, тут є вже готове якесь рішення з різними сторінками. Давайте переглянемо всю сторінку. Тут можна вказати за замовченням ресторан, назву, фотографії, коротко блоки, бачите, інформація, адреси і так далі. Можна додати контакти, можна якась інформація про шеф-кухаря. Бачите, тут якби готовий шаблон, ви просто його берете е, і адаптовуєте під свої потреби. Як бачите, по суті, нічого складного в створенні такого сайту немає. Можна вибирати ще шаблони. Давайте подивимося ще на якісь, щоб вам було більш цікавіше. Давайте виберемо салон краси. Мені також цікаво подивитися, як виглядає сайт салону краси. Як бачите, ось так у цьому конструкторі виглядає наш сайт. Можна також подивитися послуги. Як бачите, тут є декілька різних сторінок. От різні ціни можна вказати. Тобто тут, як бачите, можна все адаптувати повністю під ваш бізнес. Саме основне, що це є безкоштовно. Надіюся, що цей ролик був максимально корисний для вас. Ви отримали ту інформацію, яку шукали. Також, якщо вам все сподобалось, рекомендую підписатись на канал, подивитись ще ролики. Також не забувайте поставити вподобайку під цей ролик.